Добрий день всім! Ми сьогодні знову на Aliaska TV. Як я вам казав, прийшла посилка з Китаю. Але то таке, якийсь Glow, якийсь Glow, отакі штучки. Тут прийшли дві пари. Одна, бачите, жовта, а друга синя. І те, як я заплатив недорого, це я в єврах платив, одне євро, два євро. Одна пачка одне євро. То не дуже дорого. От інструкція. Взяти паличку, розламати і потрясти. Ну і давай відкривати. Прийшли отакі штучки, кліпси. І одна така прозора, то може синя. Дві такі, дві такі сині. Дві. Вони які дуже прозорі. І зараз спробуємо їх зробити. Зараз попробуємо бачити. І от бачите, ви бачите тільки оці штуки. Отакі сині штуки. Ой, болить, я вдарився. І вони сині що? А зараз я попробую їх скріпити разом. І зараз попробуємо. Вот так. І вот так. І на шию. І ми то закінчили. І вже це синє закінчили. Зараз будемо робити таке саме, але жовте попробуємо, яке, якого кольору буде. Така сама пачечка, бачите, але жовта. Це було синє. Синя мені ще дуже подобається, вона дуже. І знову ці дві кліпси, що були, бачите? І така коробочка. Мені ця коробочка дуже подобається. І такі золоті.
О, і зламав раз. Давайте я зломлю так швидше двоє. Запхаю і зараз там буду всередині ламати. І вилазьте. Вже зламаю. Жовті, бачите, як ярко світяться, що навіть не треба виключати. Але я попробую виключити, щоб ви мені нічого не казали. Жовто, жовті отак світяться. Самураї і сині. І зараз будемо їх теж скріплювати. А я це замовив на сайті китайському. І теж от таке. Опа, впало. Ще раз. Тепер на, на руках два. Мені що жовте дуже. Але бачите? Синьо-жовте. Як прапор України. А тепер давайте зробимо велике таке. Дуже велике. І таке велике. Кому подобається отак. Чи кому подобається отак, або отак. Мені отак дуже подобається. Зараз почекайте секунду. І на сьогодні так можна було сказати, що кому сподобалось, кому не сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал YouTube. І побачимося в іншому відео. Інше відео може йти, можливо, якщо може ще буде, про цих теж штук.
Зроблено. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть в коментарях. Па-па!